Доброго вечора. Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонті у нас буде ось такий от інвертор Axioma. Моделька на шість кіловат. Заявлена несправність. Працював від е, сонячних панелей, просто без акумулятора і від мережі. І в один прекрасний момент ввечері, коли вимикали світло під час блекауту, він перестав працювати. Потім клієнт купив акумулятор, думав, що акумулятор допоможе йому заробити, але він все одно від акумулятора не запрацював. Все працює, все типу на генерацію в мережу кидає, а на вихід нічого не дає. Таке відчуття, зі слів клієнта і взагалі, що не працює кнопка вімкнення живлення. Інколи інвертор буває вмикається і працює так, як треба. Попрацює декілька секунд і знову перестає працювати. При цьому дисплей і решта функцій працюють. Так, підключив йому живлення. сорок вісім вольт. Кнопочка натиснута, нічого не відбувається. Я навіть бачу, що кнопка, ну, зараз вона нажата, а так збоку вона затерта, клацали її неймовірну кількість разів. Ось так вона от збоку виглядає. До речі, я просив клієнта перевірити, чи працездатна кнопочка, то, ну, як бачимо, клієнт вірно все визначив, кнопка замикає контакт. Відповідно, несправність десь всередині інвертора. Так, конструктивчик мені подобається. Зверху маємо стандартний е, ем пе пе те-шку і до нього так файно прикріплено радіатор додатковий. Так, з другої сторони кнопочки знайшов цікаві місця. А саме ось ці діоди D тридцять вісім, в них якісь отвори. Так, замінив я ці два діодика D п'ятдесят шість і D тридцять вісім. Чому згоріло, не знаю. зет де дев'ять ціленький. Решту перевірив, що зміг, ну, в принципі, відхилень не знайшов. Так, ну що ж, спроба запуску. Вентилятори дмухнули. Защолкотіло. На виході двісті тридцять. Красота. Ще один красавець. Теж новенький.